Журналістам і на прес-конференції заніс офіційне моє звернення про те, що згідно з законом про вибори народних депутатів протягом 3 днів ви повинні надати той же самий час в прямий ефір для спростування брехливої інформації. Занесли цей лист, я продемонстрував журналістам, занесли його в компанію ТВА, ваші співробітники відмовилися його брати. Тоді цей лист був направлений рекомендованим листом з описом, що там знаходиться, на пошту. Пошта була, я не знаю, там напроти Рязань, біля Рязані. Отак. Значить, він знаходиться там уже четвертий день. Вам є повідомлення про те, що ви повинні його забрати.
Мені
Сьогодні, ну, мало бути, ну пошта, як нас працює?
Це мені зараз повідомили. Я не знаю,
Ні, ну ви не знаєте.
Маємо листа отримати.
Листа, ще раз вам кажу, сьогодні останній день.
Я перший раз чую про це.
Ви продовжуєте лити бруд, ваш канал точніше. Я хочу вам повідомити, що моя донька Федорук Олена Миколаївна, яка є, працює, викладає в Лондонському університеті як кращий студент, залишилась на викладацьку роботу, просто вам кажу. І вона для того, щоб ви її підірвали, ваш канал, її репутацію, а там дуже це дуже ціниться, значить, вона буде подавати в суд, так що будьте готові. В українські суди я не вірю сьогодні. Значить, будьте готові, ви будете відповідати за ці всі речі. І за всі ці наклепи, які робить з допомогою ваш канал.
Тобто Ви мене для цього викликали?
Я для цього викликав, для того, щоб дати спростування, щоб журналісти записали аргумент, який я ж натякав на прес-конференцію, що можливо буде.
Тобто я сьогодні в політичній кухні вас не чекаю.